Добрий день, друзі! Сьогодні я хочу вам доповісти і розповісти о препараті Простуфіт у вигляді чаю і таблеток, пігулок. Я його рекомендую при простатиті. Що це за хвороба така? І дуже часто у молодих хлопців, дорослих чоловіків з'являється порушення. Це сечовипускання, часте сечовипускання, утруднене сечовипускання, відчуття неповного виражу, випорожненого сечового міхура, також болі при сечовипусканні, різь печія, позиви до сечовипускання, і які важко контролювати, завжди мокре більйо, больові синдроми, складності в області промежини, мошонки, тазу, попереку, відчуття тяжкості і тиску внизу живота, болісні відчуття в анальній області, болісно під час семявиверження, зниження лібідо, еректильна дисфункція, нестойка ерекція, прискорене семявиверження, зниження яскравого оргазму, слабкість, втомленість, зниження працездатності, підвищення температури при гострому простатиті, дратівливість, зниження настрою через постійний дискомфорт, важкість у нижній частині тазу, також болить поперек, є е, такі болі, які ви думаєте, що це геморой, але це простатит і так далі. Також вздуття кишківнику, це може бути все у чоловіків пов'язано з е, простатитом. І це можна вилікувати. Я рекомендую лікувати моїми двома препаратами. Це препарат Простуфіт у таблетках, вживати по дві таблетці два рази чи три рази на добу, і препарат чай Простуфіт, який потрібно вживати на протязі дня. Ви не уявляєте, наскільки швидко і наскільки радісно і наскільки потужно діють ці препарати. Ви тисячу разів мені скажете дякую в той час, коли ви почнете вживати мій препарат Простуфіт. Це підніме чоловічу силу, ем, прибере всі болі, перебере, прибере м, запалення, і ви будете відчувати себе знову молодим і яскравим. Для придбання пишіть мені в Директ, я кожному відповім.